Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це Аврора. Сьогодні покажу вам нові акційні пропозиції до двадцять п'ятого вересня. Приємного перегляду! Дощовик дитячий п'ятдесят п'ять. Фломастери десять штук упаковка тридцять чотири. Салатник фарфоровий квіточки сорок чотири. Чашка порцелянова шістдесят чотири. Іграшка м'яка капібара двісті двадцять дев'ять. Набір дитячий іграшковий сто дев'яносто дев'ять, літаючий диск з бочками. Круасан сорок п'ять грамів упаковка вісім. Сироп до кави від Монік, кокос, ірландський лікер, солона карамель. Ціна двадцять дев'ять. Бульонка вершки сто грамів упаковка десять штук, ціна двадцять дві гривні. Вершки сухі до кави двісті грамові п'ятдесят п'ять. Бісквіт згущене молоко шістдесят чотири, упаковка шість штук триста тридцять грамів. М'які цукерки Рахат Лукум двісті грамів упаковка двадцять сім гривень. Сік Вінні дев'ять. Сироп для напоїв Монік двадцять дев'ять двісті грамів. Напій розчинний зі смаком апельсина сім гривень п'ятнадцять грамів. Кава натуральна смажена в зернах триста дев'яносто дев'ять за один кілограм. Кава Старого Львова дев'яносто дев'ять двісті грамова. Якобс Монарх вісімдесят чотири. Цикорій сто грамовий сорок дев'ять. Чай зелений Соне тридцять дев'ять, двадцять пірамідок. Шоколадна паста з горіхами шістдесят чотири, чотириста грамів. Батончики Рошен молочний та чорний дев'ять. Яйце сюрприз із десертною пастою двадцять сім. Зефір зі смаком дині, суниці та кавуна дев'ять. Зефірка зі смаком манго п'ять. Снеки мультизлакові мажор какао п'ятнадцять. Чорний чай з бергамотом три слона двадцять сім. Чорний чай в пакетиках міцний сто штук шістдесят чотири. Чайник заварювальний сто сорок дев'ять. Турка для приготування кави сімдесят сім.
Лампа світлодіодна тридцять чотири, десятиватна. Лампа з лед підсвіткою шестиватна тридцять чотири. Дев'ятиватна також тридцять чотири. Шкарпетки теплесенькі двадцять дев'ять, сімдесят п'ять відсотків бавовна. Чоловічі тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок один, вісімдесят відсотків бавовна. Тапочки жіночі по двісті дев'ятнадцять. Велетенська чашка, іграшка сюрприз сто дев'яносто дев'ять. Кошик для паперового сміття п'ятдесят п'ять. Рідке мило дев'ятнадцять, чотириста п'ятдесят грамів. Засіб для миття посуду Сарма сорок дев'ять. Рушники паперові один рулон п'ятсот відривів сто дев'ять. За сто шістдесят дев'ять гривень. Двошарові п'ятсот відривів один рулон. І також є ще за сто дев'яносто дев'ять від Сафі. Пластикове розкладне відро сто дев'ятнадцять. Маленьке відро для сміття шістдесят дев'ять. Кошики пластикові для зберігання по дванадцять. На них акція діє один дорівнює два до двадцять другого вересня. Папір туалетний «Сніжна панда» п'ятдесят дев'ять. Рушники паперові сто сімдесят п'ять відривів сорок чотири. Від Сафі тридцять дев'ять. Рушники паперові є рожеві та зелені двадцять одна гривня за один рулон. Тайд автомат тридцять дев'ять, упаковка триста грамів, ручне прання сорок п'ять.
Гала Автомат тридцять дві гривні за триста грамів. Вухастик чотириста грамів упаковка п'ятдесят п'ять. Порошок універсальний двадцять сім триста п'ятдесят грамів. Сіла Оксі кисневий відбілювач дев'ятсот грамовий, ціна дев'яносто дев'ять. Туалетний блок Бреф сорок сім п'ятдесят грамовий. Екозасіб для видалення плям з кольорових речей двісті грамів упаковка двадцять п'ять гривень. Засіб для виведення плям Ваніш тридцять дві гривні сто грамів. Сатін гель для прання дитячих речей сто двадцять дев'ять чотири літри. Спрей бальзам для волосся двохфазний сімдесят чотири. Лак для волосся Леда шістдесят чотири. Лак для волосся Таф сто двадцять чотири. Шампунь-кондиціонер для волосся сорок дві гривні. Засіб для миття посуду Топ Ефект сорок дев'ять. Кондиціонер-ополіскувач сорок дев'ять однолітровий. Сілан велика банка сто тридцять п'ять гривень. Ленор дев'яносто вісім. Тайд для кольорових речей два кілограми сто грамів, ціна двісті двадцять дев'ять. Аріель двісті дев'яносто дев'ять, два кілограми сімсот грамів. Іграшка дитяча будиночок сортер сто дев'яносто дев'ять.